Реанімобілі та медичне обладнання для регіонів, які постраждали внаслідок російського вторгнення. Німецькі благодійники привезли гуманітарну допомогу для України. Тут медичні засоби, зимовий одяг, а ще гінекологічні крісла та, головне, дві швидкі, які вже незабаром поїдуть на деокуповані території.
Це вже не перші такі от автомобілі, реанімобілі, які відправляються на ті території нашої країни, де безпосередньо були викрадені росіянами автомобілі, або ті автомобілі, які були пошкоджені, і навіть з летальними випадками, які там були серед бригад наших медичних працівників. Також ми отримали сьогодні ще витратні матеріали, тобто медикаменти і самі лікарські препарати, які теж підуть з цими автомобілями в зону чи на території, навіть які потребують сьогодні найбільше. Одна із автомобілів, наскільки мені відомо, це вже за розподілом міністра охорони здоров'я, вона піде в Сумську область для дитячої лікарні.
Медичну допомогу приймає Івано-Франківський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ. Із німецькими партнерами працюють вже давно та одразу скеровують вантаж у регіони, які зараз найбільше потребують підтримки. Благодійники, у свою чергу, обіцяють, допомагатимуть Україні і надалі.
Das können wir überhaupt nicht bestätigen. Es gibt eine große Hilfsbereitschaft und Solidarität
Серед населення є велика солідарність щодо того, аби допомагати Україні. Підтримку надають і різноманітні підприємства, організації та компанії.
auch der Unternehmen, der Wirtschaft mit der Ukraine.
Ми також бачимо своїм завданням, щоб цей позитивний настрій серед населення залишався.
Und wir sehen es auch als unsere Aufgabe an.
До слова, від початку повномасштабного вторгнення Росії Україна отримала вже декілька благодійних траншів від організації «Мережа Майдан». Ольга Рега, Ігор Попик, телеканал чотириста два.